Піднімемо кузов на DAF тепер назад. То перевертали на бік, тепер назад. Переставив я пальці оці на задню частину, на вал. Одною рукою було невдобно, прийшлося встановити відео. Переставив. Все, піднімаємо. Давайте попробуємо з допомогою пульта підняти його назад. Или, да, давайте з пульта спочатку, а потім покажу, як із салону це робиться. Нажимаємо старт. Ну, бачимо, у нас тут є кнопочка, засвітилась старт. Є. Тепер догори кнопочку, і кузов поїхав. Все, кузовочок піднімається. Для того, щоб остановити, нам треба опять стоп. Нажали, все, він став. Потім треба опустити його через старт опять. Опускаємо. Є така ще цікава міра предосторожності. От дивіться, коли, до прикладу, нажали ми стоп, все, пульт не працює. То есть, для того тільки треба нажати старт. Но відкриваємо. І тут є ще у нас управління ось оцим джойстиком. Ось бачимо, такий самий джойстик електричний. Він управляє точно так само, як пульт, тільки з кабіни. Но якщо у вас нажати тут включений він старт, то джойстик працювати не буде. Значить, ви працюєте з пультом, щоб не було у нас задвоєння, щоб не могло сразу там дві людини щось учудити, то й опускати, то й піднімати. Це така предосторожність. І навпаки, якщо у вас ви управляєте цим джойстиком, то пульт працювати не буде. Це щоб не вийшло, так, знаєте, що там десь случайно хтось на нього сів або десь там нажав, і ви піднімаєте, ну, щоб не було всяких таких ексцесів. Ну, це доволі серйозна техніка все-таки. Все, піднімаємо його пультом чи, вернее, джойстиком, джойстик догори, все, кузов піднімається. Пульт можна взяти з собою, можна тут оставити. Тобто зараз працює у нас сам джойстик. Кузов піднімається догори, тут точно так само. Пневмовимикач, який зараз нажметься, і кузов остановиться. Бачите, все, він остановився. Ось в такому положенні. Так він відрегульований. Можна відрегулювати його ще трошки вище, щоб він піднімав. Ну, для зернових це взагалі предостаточно. Та я думаю, і пісок піде сюди, і щебінь так вилетить со свистом. Ось так ось воно зроблено поверху, тентик натягнутий, все. Частіше ми ставимо з цієї сторони тріщотки, з водійської. Но побажання клієнта, щоб тріщотки з лентами були натягнуті з пасажирської сторони. Чого так? Ну, це під удобство кожної людини. По трапікам, тут ззаді показує, ні, у нас трапік двойний йде, для того, щоб було удобно залазити навіть людям похилого віку, не треба було ногу задирати дуже сильно. Тоже зараз опустю його та покажу вам, як туди залазити, щоб було удобно. В принципі, тут була двохконтурна гідравліка, ми її переробили на одноконтурну, поставили розпределитель теж фірми Хіва. Все надійно. Ну, з таким запасом конкретним.
Що все, джойстик в середнє положення, це ми останавливаємо. Нижнє положення, все, кузов опускається. Кузов опустили. Зараз запускається до кінця. Ставимо джойстик в середнє положення. Все в захватах, все чудово. Так, попробую одною рукою відкрити драбинку. Не обіцяв, як це вийде, то що воно тут ще все в красці доволі тугенько. І ось цю драбину ось так от вона розкладається. Ага, недоработка, побачив. Тут треба попрорізати сразу отвори, щоб не скаплювалась тут вода. Отут. Це мінус тентовщикам. Ну дивіться, як можна залазити сюди. Ось ногу ставимо. Взагалі не напрягаюсь. Нога, ну скільки, 30 сантиметрів. І пішли на гору. Все, точно так же на той трапік ми переходимо. Ось з нього шпінгалет. Тентуємось, розтентовуємося. Все дуже зручно. Дивіться, кому потрібні такі машинки, переробити або купити у нас є і готові машини, у нас це клієнтська машина, ми переробляємо для клієнта. Звертайтесь, Запоріжжя Автопрофі. Ось мої контакти. Звати мене Сергій. Набирайте, я вам все підскажу, розкажу. Якщо самотужки хочете переробити таку машину, теж звертайтеся, я вам підскажу. Дуже багато тонкостей, дуже багато моментів по цих машинах. Я ніколи нічого не скриваю. Якщо потрібно, набирайте, проконсультую. Якщо потрібно переробити, дзвоніть, переробимо вам машину. Отакого красавчика зробимо. Так скажемо, дали нове життя DAF. На сьогоднішній день по тягачам, по зерновозам роботи не сильно багато. Але так як самоскид, він буде працювати, буде приносити користь нашій державі і людям буде допомагати. Ще раз повторюсь, хто за машинами, за переобладнанням, або кому може потрібно напівприцепи переобладнати, або прицепи. До речі, до такої машинки є у нас і прицепи. Ось він стоїть один із них. Зробимо вам, хочете, прямо з прицепчиком. Отакий прицепчик з циліндриком. Саме на цьому Турція циліндр теж доволі якісний. Такі прицепчики теж у нас є. Є окремо і шасі. Так що Запоріжжя Автопрофі, заїжджайте на каву, заказуйте машини, або навіть просто заїжджайте на виробництво, проведу вам екскурсію, покажу, що і як ми робимо, поп'ємо чайка або каву.